Таку красу просто неможливо не помітити. Ці силянки – ручна робота з бісеру. У кожній години праці натхнення і любові до українських традицій. Кольори я підібрала ніжні, блакитні, перли, трохи золота. Вони гарно лягають по шиї і пасують до вишиванки, сорочки чи навіть до сукні.
І так зійшлося.
Кожен візерунок має свою енергію. Ось ця з геометрією про силу та захист, а ця з м'якими лініями про ніжність і гармонію.
Разом
Хочеш побачити більше? Підписуйся на канал, попереду ще багато краси, а яку б ти хотіла собі?
бути.
А зараз просто помилуйся цією красою під різним світлом. А з тебе лайк і буду вдячна за коментар.
Просити з тобою все життя прожити. Хіба я можу тебе втримати, коли немає що сказати? І так склалося, і так зійшлося, що про кохання між нами і не йшлося.